Пане Миколо, за перше півріччя 2024 року в Україні народилося 87 тисяч 655 дітей, що на 9% менше, ніж за аналогічний період минулого року. Водночас було зафіксовано аналітиками з Open Data Bot 250 тисяч 972 смерті. З чим це пов'язано, зокрема, передбачаю, що головною причиною те, що ми маємо саме такі дані, є, власне кажучи, повномасштабна війна, міграція внутрішня, зовнішня міграція, небажання людей мати в цих умовах дітей, народжувати їх. Чи є ще якісь чинники?
Так, повномасштабне вторгнення, воно не спричинило, знаєте, різкий обвал кількості населення, тому що виїзд, але вже з економічних, а також інших міркувань, він був і до повномасштабного вторгнення, і до 2014 року. Просто різні були мотиви на кожному з якихось періодів історії, от уже такої новітньої історії. Тобто був період, ну, починаючи там з середини 90-х, так, коли певна така ейфорія від того, що ми незалежна держава, можемо порядкувати, так би мовити, у себе вдома. Потім там велика рецесія, дуже несприятливі економічні умови, теж така певна хвиля, коли частина людей виїхала, частина там переглянула свої плани. В принципі, на цей період він спричинив першу таку вищерблену в демографічній кривій, тому що ми її зараз пожинаємо. Наприклад, якщо брати там статистику тих, хто на сьогодні готовий йти там в університети чи взагалі заклади освіти, ми бачимо їх зменшення не лише в силу того, що частина людей або виїхала, або залишилася за кордоном, але тому, що це співпадає з цією демографічною ямою. Потім там знов якийсь період економічного зростання впродовж початку 2000-х, ну, збільшення народжуваності, але потім знов, наприклад, уже з інших міркувань складність ведення бізнесу. Тобто навіть ті люди, які піднялись після кризи 90-х, вони стикаються з якимись обмеженнями чи складністю там ведення податків, з ризиком захисту власності, да, тому що суди не працюють, знов хвиля відтоку. Потім Янукович, його режим, віджимання бізнесу, якісь безпекові міркування, знов частина людей розчаровується в країні, їде, власне, тоді починається цей тренд для молодих людей вибирати там європейські чи навіть хтось американські університети для навчання, і падає, відповідно, база українських закладів вищої освіти. Потім, знову ж таки, Революція Гідності, знов якийсь всплеск надії, але потім медійні різні скандали, дуже повільний процес трансформації, знов починається виїзд, ну, особливо там безвіз, відкриває якісь певні шлюзи, можливості, знову ми бачимо відток. Тобто такими хвилями ця крива працювала. Звісно, повномасштабне вторгнення – це така шокова подія, яка, ну, вже мільйони людей, по суті, змусила полишити, там різні цифри називаються від 5 до 8 мільйонів, які полишили межі України, передусім з безпекових чинників. То так, та, звичайно, повномасштабне вторгнення, але в сумі це все одно відчуття безпеки, чи це економічної, з міркування економічної безпеки, чи це з міркування від безпосередньої безпеки за життя, здоров'я. І частина із них залишилась, частина починає поступово повертатись, потім знов обстріли, блекаути, знов якийсь певний відток, або частина людей залишається за кордоном, особливо ті, хто виїхали з дітьми, діти там вже облаштовуються, ну, обростають з друзями, люди влаштовуються на роботу, відповідно, їм уже складніше, дедалі складніше і складніше, наприклад, змінювати обставини, ну, і вертатись. Тобто вже якась нова діаспора означається. Тобто це ось такий комплекс чинників, де повномасштабне вторгнення, воно просто посилило цю загальну тенденцію, тому що цю криву зменшення населення України ми спостерігаємо з середини 90-х, так, якщо підсумувати відповідь на ваше запитання.
Пане Миколо, ми розуміємо, що ті, хто виїхав за кордон, перебувають там, власне кажучи, хочуть чи не хочуть повертатися на батьківщину з різних, зокрема і безпекових, про що ви говорили, міркувань. Це їхнє право і їхній вибір, але що для того, аби українці поверталися в Україну навіть в нинішній ситуації, робить держава, які спостереження у вас, які програми пропонує наша влада, наш уряд, зокрема?
На жаль, з того, що я спостерігаю, дії органів державної влади, там, тобто рішення уряду, чи рішення, які йдуть безпосередньо там з Офісу президента, вони, на жаль, навпаки створюють настороженість щодо держави. Тобто після фактично 2 чи 1,5 років всплеску довіри до держави і до відповідних структур державних, та, в тому числі уряд, Верховна Рада, ми бачимо знов хвилю скепсису і настороженості. Ну, там візьмемо рішення про консульський облік, так, коли готували закон про мобілізацію, там, наприклад, відмова обслуговувати чоловіків в консульствах, або якісь певні заяви, тобто навіть іноді не рішення, а тональність заяв, тому що вона навіть з боку офіційних осіб вона змінилась дещо, і тих людей, які залишились, їх сприймають як якби неповноцінних громадян. Це людьми зчитується, та, можливо, їхні настрої, їхній, ну, навіть рівень якоїсь громадянської активності, він нижчий у тих, хто залишився, тому що ті, хто залишився, тут є певна вибірка, навіть якщо врахувати, що хтось не міг виїхати, тому що там, наприклад, чи родичі, яких не можна було перевезти, чи там майно, все одно були, напевно, та в тому числі і патріотичні міркування, в тому числі готовність максимально включатись в захист країни, навіть якщо це волонтерська робота. Я вже не кажу про тих, хто пішов добровольцями, ті, хто відповідно виїхали, там, напевно, там є якась певна вибірка, але чи можна, ну, скажімо так, зробити так, щоб вони були адвокатами України і відчували себе частиною великого українства, глобального українства, так можна. Чи робить держава достатньо? Ні, недостатньо, тому що ми довгий час спостерігали тенденцію. Діти навіть уже вчаться денно, там, офлайн в школах, там, наприклад, в Німеччині чи в Польщі, але вони продовжують онлайн навчатись в Україні, але дуже часто там брак матеріалів дитині, підручників. От чи могла б держава, якщо не безпосередньо зі своїх ресурсів, там, за кошти платників податків, ну, залучивши якісь волонтерські ініціативи, так можна було? Чи достатньо було зроблено навіть з цієї точки зору? Ні, недостатньо. Тобто, ну, от і так можемо далі йти по ланцюжку рішень.
І, пане Миколо, відповідно, яким чином можна подолати ось ці виклики, зокрема, і спонукати державні органи включитися, так би мовити, в процес, чи є зараз до цього якісь передумови?
Ну, передумови є, і ці передумови, вони, на жаль, якраз тривожні, тому що в іншому випадку, якщо не робити кроки, скажімо, назустріч суспільству громадянському в широкому розумінні, в тому числі тим, хто перебуває за кордоном, то ця частина людей, вона в якийсь момент буде втрачена для України. Тобто вони інтегруються в ті суспільства, де вони перебувають. Більш того, навіть частина тих, хто залишився, як мовити, на материковій Україні, вони теж будуть або готуватись виїхати, або займуть таку очікувану позицію. Тобто і тут що може робити держава? Перше, дати сигнал, що це сервіс для громадян, тобто що держава, почнемо навіть з подолання якихось негативних стереотипів, що держава не становить загрозу. Це перше, тобто що держава – це там надійний партнер громадян, які, ну, також борються іноді елементарно за життя, за свою гідність. Тобто це гідне ставлення, інакше кажучи, якщо в позитивних термінах. Тобто держава має поважати гідність людини, поважати права базові. Так, звичайно, що військовий час, він і це в Конституції прописано, деякі права можуть бути обмежені або звужені. Але гідність, гідне ставлення, воно, ну, не має, тобто тут не можна робити поправку на обставини військового часу. Тобто має бути тональність гідності, має бути, ну, вона змінена тональність і комунікація. Та? Тобто тут уже далі переходимо до кроків. Тобто має бути чіткіше комуніковано, що очікувати людям там, в плані, наприклад, енергетичної безпеки, навіть, ну, в плані військової безпеки, в плані економічних можливостей. Тобто, з одного боку, чесне попередження, з іншого боку, створення умов. Іноді це умови, наприклад, так, на сьогодні держава не може забезпечити багато чого, тобто там і рівень медичного забезпечення, він вимушено нижчий, і, ну, в освіті ми бачимо так, спрямовуються кошти на влаштування укриттів, на якісь елементарні базові речі, а держава нам не може на сьогодні, там, наприклад, дати більше свободи педагогам. Так, держава, наприклад, також ну, обмежені можливості Ну ж таки, щодо, наприклад, розвитку інфраструктури для ведення бізнесу, але держава може спрощувати умови адміністрування цього бізнесу, може хоча б, ну, більш зважено підходити до підвищення податків. А зараз на сьогодні ми бачимо, що бажання отримати більше податків от буквально зараз, цей рік, наступний, ще найближчий рік, але в перспективі, наприклад, 10 років така політика, вона може призвести до того, що сама база оподаткування, вона зменшиться. Саме із-за того, що люди відчують, знову ж таки, загрозу. От хтось піде в тінь, хтось просто закриє бізнес, хтось збанкрутує з такою політикою. Та потім, знову ж таки, захист права власності. Тобто ми бачимо, що, не дивлячись на воєнний час, нікуди не ділось рейдерство, нікуди не ділось віджимання бізнесів. Отут держава може стати на бік громадян і максимально, скажімо, тут не йдеться, може, навіть про більш жорстке покарання, йдеться хоча б про невідворотність покарання, щоб було сприйняття, що це мародерство. І, відповідно, це сприймається як мародерство органами правопорядку, судами і аж до найвищого рівня. І має бути чіткий сигнал, що так, ми цього жорстко не толеруємо, за це йде невідворотне покарання, і далі цього не має бути в Україні майбутнього. Тому що ми, власне, за те воюємо, щоб у нас були можливості конкурувати, створювати якісь переваги, отримувати за це гідний прибуток, дохід, прибуток.
Безумовно.
І таким чином ми в перспективі будемо приваблювати тих, хто готовий навіть ризикнути, а такі люди є, які готові ризикнути, але ну, відповідно, вони очікують, що їхній ризик обернеться потім відповідним профітом, ну, тому що вони конкурують в таких умовах. Але для цього має бути чіткий сигнал. Так? Ми збільшуємо економічні свободи, тобто ми максимально працюємо з цим індексом, тому що є індекс ведення свободи ведення бізнесу. Він у нас, на жаль, дуже низький, і це не залежить від якраз розміру державного бюджету, це залежить від довіри, базової довіри чиновника на місцях, від там чиновників в Кабміні. І от тут можна і потрібно змінювати тональність, знімати ті бар'єри, які, ну, не несуть критичної загрози, і максимально навіть позиціонувати Україну як місце для тих, хто сміливих людей, які готові ризикнути, які відкриті до нового, які готові тут створювати ті речі, які вони не можуть в силу того, що десь повільно економіка, наприклад, як в Євросоюзі до сьогодні, але поки ми ще в переговорному процесі з ЄС, ми можемо дати сигнал інноваторам, і тоді, звичайно, що це не буде масове повернення, це буде тому що це одиниці, але ці одиниці будуть потім рольовою моделлю вже для сотень, тисяч людей і так далі. Тобто таким чином ми можемо в перспективі, звичайно, це довга перспектива, це вже десятиліття, але починати потрібно сьогодні.
Та, головне запустити процес, а там, відповідно, все, що треба, налагодиться в результаті. Пане Миколо, Україна провела лише один офіційний перепис населення 23 роки тому, це було у 2001 році, і згідно з отриманими даними, на той час в країні проживало 48,5 мільйонів людей. У 2013-му планувалося провести ще один перепис, але його перенесли спочатку на 2016, потім на 2020, а ще згодом на 2023. Потім, відповідно, в нас трапилася повномасштабна війна, і цей процес робити зараз неможливо. Однак, за даними вашого аналітичного центру, Центру Інституту майбутнього, станом на початок травня минулого року, 2023-го, кількість постійного населення в Україні становила 29 мільйонів. Цікаво, відтоді, як ця цифра змінилася, чи є у вас якісь дані стосовно того, скільки людей живе наразі в Україні?
Ну, це важко сказати, бо ця цифра, вона не є сталою.
Безумовно, але якщо про орієнтовні якісь показники говорити.
Ще статистика в'їзду-виїзду, ну, вона швидше за все тримається от на цьому рівні до 30 мільйонів, тому що продовжують виїжджати, в тому числі, ну, ми бачимо тенденцію і нелегального виїзду, і справді зменшення народжуваності, і виїзду тих, хто, ну, має цілком легальні підстави виїхати, ну, в силу тих причин, про які ми говорили, тобто і безпекові, і також якоїсь певної атмосфери в суспільстві, тому що як десь перемагають ворожі наративи, які впливають на настрої, і з'являються такі якісь, скажімо, там депресивні настрої, спонукають виїхати, десь об'єктивні безпекові чинники.
Але хтось повертається навіть в силу того, що, знову ж таки, не може прижитись, тому це постійний рух. Але із того, що я там дивився, наприклад, за статистикою міграційної служби, ну, у нас все ж таки виїзд поки що переважає, тому швидше за все ця цифра не буде рости, вона буде або коливатися, або буде зменшуватися. Ці розгалуження сценарію, воно залежить від тих чинників, про які ми проговорили, чи буде змінена якість і тональність комунікації, чи будуть центральні державні органи влади передусім працювати з захистом прав, в тому числі прав власності, чи буде звертатися увага на легкість ведення бізнесу, на полегшення, да, життя тим, хто створює робочі місця, тим, хто готовий, наприклад, бути самозайнятою особою і якісь мікросервіси розвивати, та, чи буде подолана тіньова зайнятість, тому що, знову ж таки, в зв'язку з екстенсивною мобілізацією частина людей, знову ж таки, вона фактично пішла з ринку праці або працює нелегально, і фактично це теж тоді створює таке ну, у людини менше прив'язок, тоді в тому числі, тому що чим краще вона інтегрована в компанію, і чим більше компанія може легально для неї зробити, ну, тим більше її тут віддача і тим сильніша прив'язка. І тут теж, ну, якби є над чим попрацювати.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, якщо концентруватись на темі народжуваності, які фактори зараз впливають на рішення наших українців, які лишились в країні, не народжувати дітей, окрім безпеки, скажімо, і наших історичних подій, в яких ми зараз перебуваємо?
Економічні, знову ж таки, в тому числі, тому що народження дитини – це істотне навантаження на родинний бюджет, це нестабільність, наприклад, економічної ситуації, коли інфляція, і важко передбачити, тобто навіть десь якісь родини і створили якусь фінансову подушку, чи її мають, але коли там ціни на продукти харчування починають зростати, коли забезпечення електроенергії зростає в ціні, коли, знову ж таки, бензин, навіть в силу тих же акцизів, тобто це, знову ж таки, десь може уповільнювати таке рішення. Енергетичні чинники, тому що це знову ж таки, це питання безпеки дитини, тому що дуже багато зав'язано саме на електриці від банального приготування або, ну, їжі, прання і так далі. Це далі такі більш, чи бачать люди перспективи в своїй країні, чи бачать вони майбутнє, ну і до якихось особистісних моментів, тобто наскільки якби міцна родина, наскільки вже довіра між партнерами, чи бачать вони якби надійність своєї родини, чи відчувають, що вони можуть бути довго разом, чи вони ще, як мовити, перетираються, а це знову ж таки тут і зовнішні чинники, які впливають, і психологічний якийсь статус людей, які входять у взаємини і потім, наприклад, ухвалюють або не ухвалюють рішення народити дитину. Але попри все, ми бачимо, все ж таки, є певна динаміка народжуваності, тобто таким чином десь формується оце ядро людей, які вже встигли адаптуватись, самозарадних, і от з ними особливо активно варто працювати і громадянському суспільству, і, знову ж таки, місцевому самоврядуванню в державі, просто орієнтуватись на них, тому що це, ну, як сказати, референтна група. Тому що вони потім можуть стати рольовою моделлю. Відповідно, тепер дуже важливо зрозуміти їх потреби і зрозуміти, як можна полегшити їх життя. От хоча б взяти так важко про всіх турбуватись, про все суспільство. Можна сфокусуватись от на сьогодні, зробити цей пріоритет, що є люди, які попри все живуть в Україні, працюють в Україні, народжують в Україні, плекають дітей в Україні, готові щоб давати дітей до українських шкіл, українських потім закладів профтеху, університетів. Відповідно, влада має поставити собі запитання, що ми можемо зробити для того, щоб життя цих людей стало трошечки простіше, у них хоча б трохи вплинути, додати краплю позитиву в їх настрій, і як зробити так, щоб ну, вони і далі залишались в такому стані, щоб таких людей було більше. Да? Тут від цих простих запитань, якщо почати, можна далі йти до вже конкретних управлінських рішень, ну, які зрештою і дадуть певний результат. Він не буде, в будь-якому разі, він не буде якийсь такий різко, знаєте, ми різко не кинемося в процвітання за 2, 3, навіть 10 років. Дуже важливо спостерігати динаміку і, знову ж таки, повертаюсь, чесно це комунікувати. От чесно сказати, що давайте не будемо дивитись на все, що от нас колись було там 50 мільйонів, знаєте, йдуть такі спекуляції, а зараз нас там 30. Але давайте дивитись ось на цю цифру. Оця цифра важлива тому і тому. Та от ця крива зростання, що давайте от стежити За таким індексом, наприклад, зростання кількості народжуваності не в разах, а хоча б не в невеличких відсотках, в кількості тих, хто там відкриває свою справу, в кількості тих, хто досягає певних успіхів. Давайте ось тут говорити предметно.
Дякуємо, пане Миколо, вам за можливість спілкування, за те, що включилися до нашого етеру і розповіли, яка ситуація із демографічністю в Україні. Отож, експерт програми «Освіта» Українського інституту майбутнього Микола Скиба був в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Миколо, і тримаймося.
Все добре.